Чому саме мова йде про 3200 гривень? Звідки взялася ця цифра? Тому що теж навколо цього дуже багато існує інсинуацій і спекуляцій на цю тему. В процесі роботи над виконанням цього завдання, яке стояло в плані пріоритетних дій уряду, опрацьовувались різні варіанти підвищення цього нормативу. Ми опрацьовували різні варіанти і різні пропозиції. Базовим для такого рішення було прийняття в минулому місяці постанови Кабінету міністрів України, яка дозволила переглянути розмір споживчого кошика, тобто набору продовольчих, непродовольчих товарів і послуг, і визначення їх вартісної межі. Це було зроблено вперше за 15 останніх років. Так от, після перерахунку цього вартісного кошику з'ясувалося, що у нас сьогодні фактичний прожитковий мінімум, не законодавчо закріплений, а фактичний. Тобто це те, що є, ну, скажімо так, законодавчо встановленою межею, нижче якої, ну, не можна, як то кажуть, спускатися. На сьогоднішній день є 2800 гривень на місяць. По прогнозним показникам у 2017 році ця сума буде дорівнювати 3200 гривень. Отже, якщо ми, урядовці, профспілки, підприємці, допускаємо, що у нас працююча людина, працюючи цілий місяць, буде отримувати заробітну плату менше 3200 гривень, ми тим самим даємо згоду на те, щоб ця людина голодала, щоб їй не вистачало елементарних речей для того, щоб просто фізіологічно прожити місяць. І тому ця цифра базувалася на цій величині, яка також була обчислена згідно чинного законодавства. Наступне. Дуже багато є речей, що, мовляв, чому ви цього не зробили, подаючи проект бюджету на 2017 рік. Я хочу звернути вашу увагу Що проект бюджету повинен базуватися на тих законодавчих актах, які діють на момент його подачі. Адже для того, щоб запровадити мінімальну заробітну плату в тому розмірі, про який я кажу, воно потребуватиме прийняття додаткових законодавчих актів, які уможливлять цю дію. Тому Кабінетом міністрів України в проєкті бюджету були закладені ті показники, які ми мали право закласти безумовно. Тепер до другого читання, коли Верховна Рада дала свої пропозиції, рекомендації, уряд під час їх опрацювання вносить і свої пропозиції по перегляду показника мінімальної заробітної плати. Що потрібно для того, щоб це втілилось в життя? Головною перешкодою на сьогоднішній день втіленню в життя норми про підвищення мінімальної заробітної плати є те, що мінімальна заробітна плата, яка задумана і яка згідно з чинним законодавством є державною гарантією в оплаті праці людей з низькими доходами, фактично стала гарантією в оплаті праці високопосадовців. Інакше кажучи, розміри посадових окладів суддів, працівників НАБУ, НАЗК, Рахункової палати, державних службовців, сьогодні вже і народних депутатів, розміри їхніх посадових окладів прив'язані до мінімальної заробітної плати. Що це значить? Якщо в нас з 1 грудня мінімальна заробітна плата 1600 гривень по закону про держбюджет нинішній, і ми хочемо збільшити на 10% мінімальну заробітну плату, то для людини, яка отримує 1600 гривень, це означає додаткове отримання 160 гривень. Якщо у іншого посадовця посадовий оклад – це 10 мінімальних заробітних плат, тобто 16 тисяч гривень, то для нього 10% збільшення посадового окладу буде означати прибавку тільки по окладу в 1600 гривень. А якщо є такі посадовці, у яких 100 мінімальних заробітних плат, то при зростанні заробітної плати людини, яка низько оплачувана, на 160 гривень, вони будуть отримувати не 1600 гривень додатково, а 16 тисяч.